ДРІКУС ДЮ ПЛЕСІ – зальотний чемпіон з колхозною технікою, навпроти якого нормальні бійці просто сходять з розуму, активують сорок сьому хромосому та віддають вже виграні бої. Та найвипадковіший чемпіон в історії ю еф сі. Чи справді це так? Давайте розбиратись. ДРІКУС в нас, незважаючи на колір шкіри, народився в Африці як справжній воїн Тчала, а саме в ПАР, Південно-Африканська Республіка, якщо ви не знали. І якщо ви в душі не гребете, що це таке, подивіться робот на ім'я Чапі або район номер дев'ять. Так, це фантастика, але будете мати хоча б уявлення про цю країну. По суті, це єдина дійсно потужна держава на африканському континенті, і в неї дуже багато білого населення. І так, це нащадки тих самих колонізаторів, але зараз не про це. ДРІКУС почав свій шлях в єдиноборства з бази у дзюдо, що все ж таки рідкість для бійців ем ем а, та почав свою кар'єру у смішних єдиноборствах у південно-африканському промоушені і еф сі, і в перших дванадцяти боях здобув одинадцять дострокових перемог і одну поразку удушкою, після чого перейшов у більш поважний та потужний польський промоушен кей ес дабл ю, де так само жодного разу не дійшов до суддівського рішення, прокачавши свій рекорд до тринадцять два, одержавши дві перемоги та одну поразку нокаутом, коли німецький робокоп Роберто Солдіч забив його голову на в канвас потужною подачею, але ДРІКУС не здався та закрив поразку двома перемогами, за що отримав контракт з ю еф сі. І тут починається найцікавіше. Зараз ми вже всі знаємо, що ДРІКУС досі не переможений у ю еф сі та що він чемпіон у середній вазі. Але дуже багато хто, в тому числі і я в минулому, вважають його абсолютно колхозним та зальотним пасажиром, який на шару дійшов до поясу та виграв булшітом у Шона Стрікланда. Тож давайте подивимось на його кар'єру та проаналізуємо, чи так це насправді. Перший бій в ю еф сі та опонент Маркус Перес, відвертий середняк, який міксував поразки та перемоги, та виходив андердогом на бій проти ДРІКУСа. Наш африканський пан почав бій з лоу-кіків та стилю вашого коріша качка, який перший раз в житті прийшов з підвальної качалки на секцію боксу. Удари на бігу, колхозні закидухи та рівень боксу, з якого б чотирнадцятирічні першорозрядники просто порепали б. І Перес в цілому достатньо непогано перебивав ДРІКУСа та був більш влучним в ударах, але в якийсь момент він подумав, що він Тоні Фергюсон, та кинув кручений лікоть. Абсолютно не по таймінгу, за що отримав закидон у вухо та відключився. І я б не сказав, що ця перемога для ДРІКУСа це шара. Тут скоріше він молодець, що спіймав опонента на дурній помилці. Рухаємось далі. Тревін Джайлз. Також потужний середняк, який відправляв у нокдаун та навіть перемагав Романа Долідзе. Має непоганий бімбу у руках та хороший захист від боротьби. І дивимось, що з цього вийшло. Джайлз вирішив, що він Стівен Вандербой Томпсон, та весь бій ходив з опущеними, як кадирівці під Курськом, руками в майже каратистській стійці, накидав непогані кіки, Та контролив біля сітки. Найкращий move у Дрікуса у цьому раунді — це Kimura grip з виходом у топ-позицію, але ніяких дивідендів з цього він розвинути не зміг. Тож бій зайшов у другий раунд, в якому Джайлз був набагато потужніше. Коліно в стрибці, потужні бокові. Та він заганяє ударами Дрікуса до сітки, здалось навіть, що він його труханув. Але те, чого вчать на другому занятті у будь-якій секції боксу, а саме тримати руки біля голови, було сакральною таємницею для Джайлса, тому опущені руки зіграли свою роль, та він пропустив правий прямий і відправився спати. Знову ж таки, важко назвати цю перемогу Дрікуса випадковою, бо якщо ти стоїш з опущеними руками у бою, не маючи head movement або гранітну челюху Макса Холлоуея, то не треба дивуватися, що тобі може прилетіти в жбан. Теж абсолютно заслугована перемога Дрікуса. Далі Дрікуса чекала перевірка у вигляді потужного гейткіпера Бреда Тавареса, який тестував Вітекера, Адесанью та Ромеро. Ну і всім програв, але ніхто з вишеперечислених бійців так і не зміг його фінішувати. Не зміг і Дрікус, це було перше рішення суддів його кар'єри, але ж сука, який це був смішний бій. Дрікус агресивно починає, залітає в одну ногу та притискає опонента до сітки, має міцний body lock, і що він робить? Просто кидає опонента на себе в топ-позицію. Ну це дійсно двісті ай к'ю муви. Серйозно, це найсмішніший перевод, який я бачив в своєму житті. А під кінець раунду він ще й настрибнув на потужний удар від Тавареса та наловив непоганих подач у жбан. Вже у другому раунді обидва достатньо швидко видихались, але колхозні набіги вперед з розмахайкою Дрікуса почали приносити дивіденди. Він почав влучати по Таваресу та навіть потряс його у кінці раунду, та гонг завадив його добити. В третьому раунді хлопці влаштували потужну зарубу на руках в стилі кулачних боїв, і Дрікус був набагато успішніший, запустивши навіть такий солідний бекфіст та вертуху по нозі. Обличчя Тавареса перетворилось на кашу, і Дрікус справедливо забрав цей бій єдиногласним рішенням на картках суддів. Наступним на черзі був ліверпульський дурачок та людина, яка вже п'ять років тренується з Чимаєвим і так і не навчилась боротись. Даррен Тіл. І Дюплесі без проблем перевів його та почав бомбардувати голову, як українські війська робили це з погранзаставою на Курщині. Бімби з лівою солідно бомбардували голову ліверпульця, але син Англії після бійок пляшками по голові у ліверпульських пабах і не таке здатен витримати. Тіл виживає та свіпує африканця, почалась роздача колоніальних піздюлів. Навіть спроба анаконди від Тіла. Дрікус підіймається, але ліверпулець ловить його на лоу-кіку лівим прямим та знову починає роздачу демократії. У другому раунді ліверпульський бокс починає працювати, та лівий прямий у стилі Конора декілька разів проходить та потрясає африканця. Двійки продовжують залітати в жбан, а Дрікус вже поплив та ледь дихає. Втомився від свого ж граунд-енд-паунду у першому раунді. У Дрікуса проблеми, Тіл забирає раунд. В третьому раунді все те ж саме, але Дрікус дістає з кишені потужний тейкдаун у дві ноги та одразу забирає маунт. Тіл віддає шию та стучить за дві хвилини до, по суті, виграного бою. Що за машина цей Дрікус? Витримав всі подачі від Тіла, знайшов свій момент, Та фінішував. І хоча в ту ніч я вболівав за ліверпульця, і його дійсно шкода, але Дрікус показав, що завжди б'ється до останнього та знаходить шанси фінішувати опонента. Наступним суперником для Білого Вовка став потужний топ п'ять дивізіону Дерек Брансон, який також йшов після перемоги над Тілом. Корінастий борцуха з поважною фізикою, який знищує опонентів у боротьбі та добиванні, а також може зарядити колхозною кувалдою в жбан. Справжня перевірка боротьби молодого африканця. Бій починається, і Брансон одразу переводить в партер та контролює більшу частину раунду. Білому вовку вдається піднятись, і Брансон розчехляє свої наковальні у стійці, накидує бокових та ловить потужним зустрічним прямим в жбан. Дюплесі відступає та ловить все в обличчя, намагається врятуватись у боротьбі, але Брансон спролить та продавлює одразу у маунт, але замість граунд-паунду намагається задушити Дрікуса. Навіщо? Білий вовк все тримає, підіймається у стійку та навіть вставляє цей потужний лікоть на розриві в кінці раунду. Але раунд все ж таки забирає Брансон. Другий раунд починається з розмінів у стійці. Брансон, який не славиться кардіо та ударною технікою, пропускає, та Дюплесі виглядає краще, навіть потрясає Брансона в один з моментів. Чоловіки потужно зарубаються та потрясають один одного, але челюка в Дюплесі все ж міцніша. Наприкінці раунду він відправляє Брансона на канвас та відгружає бімби під гонг. Такого бомбардування Донецьк не бачив приблизно годин п'ять. Раунд завершується, але Брансон не здатний продовжити. Знову Дюплесі зубами вигризає собі перемогу. Шостий бій у ю еф сі. Роберт Жнець Уітакер. Колишній чемпіон, який перебив весь дивізіон та вічний номер два з приходом Адесаньї. Людина, яка в середній вазі програвала лише чемпіонам. Вітакер був дуже солідним фаворитом, бо ніхто при своєму розумі не давав колхозному рубаці, який кожен свій бій знаходиться на межі поразки і шансів. Кефи на Дюплесі були майже чотири, і я вже коментував цей бій, і я так само не давав Дюплесі жодного шансу. Бій починається, Вітакер все бачить та гостро карає джебом африканця, підключає маягірі в корпус та дальню руку. Дюплесі виглядає просто смішно, але за хвилину до кінця він бере його в дзюдоїстський захват та кидає через бедро, як мішок з лайном. Африканець утримує Вітакера до кінця раунду та навіть розчехляє потужні бімби в кінці, пустивши жнецю кров. В другому раунді Вітакер підключає свій коронний хайкік, але його опонент все тримає. Дюплесі встає в лівшу. І що це? Чіткий джеб назустріч, Вітакер падає, ніхто не зрозумів, що взагалі відбулось, навіть сам Дрікус. Роберт пливе, африканець біжить за фінішом, потужні бокові у сітки, і це все. Дрікус стає першим за чотири роки, хто зміг фінішувати Роберта Вітакера. І це був дуже серйозний апсет. Адесанья вибігає в октагон та починає кричати російські образи, не знаючи, що Дрікус теж, по суті, має право на Н-слово. Між ними відчувається справжня ворожнеча. Дрікусу дають title shot, але травма мала інші плани. Йому на заміну за два місяці до бою виходить Шон Стрікланд та сенсаційно перемагає Адесанью в одну калітку та стає чемпіоном у середній вазі ю еф сі. Їм хотіли назначити негайний реванш, але Адесанья вирішує взяти паузу. Наступним титульником у середній вазі стає бій Стрікланда проти Дюплесі в Канаді, і це перший номерний турнір цього року.
Стрікленд почав працювати у своєму Philly Shell, в якому він знищив Адесанью. Гострий джеб та фронт-кік. І перші два раунди він дуже добре тримав Дюплесі на дистанції, не даючи нічого зробити. Дюплесі робив потужні вибухові тейкдауни, але після них Стрікленд одразу підіймався. Але з третього раунду Дюплесі почав газувати та відкрив розсічення Стрікленду. Четвертий та п'ятий раунди були дуже близькими. Та я все ж таки під час перегляду нарахував перемогу Стрікленда сорок вісім сорок сім. Але двоє суддів зі мною не згодні, тож роздільним рішенням Дюплесі виграє пояс у Шона Стрікленда. І насправді, наскільки б випадковим та рандомним не називали чемпіонство Дюплесі, в мене немає претензій до жодної його перемоги, окрім цієї. Але тут справді видався дуже близький і насправді трохи скучнуватий бій. Але ми маємо те, що маємо. Вже у ці вихідні Дюплесі буде захищати пояс від Ісраеля Адесаньї, і я вважаю, що Ізі по силам розібрати Дюплесі, можливо, навіть нокаутом, бо занадто відкритий та колхозний стиль навряд чи спрацює проти майстра контрпанчів Адесаньї, та й у боротьбі навряд чи Дрікус підкине щось нове. А я, в свою чергу, буду коментувати весь main card U F C триста п'ять у себе в телеграм-каналі RADICAL M M A, тож дуже прошу підписатись, якщо ви не хочете заносити шекелі Дані Білому. Посилання в описі, та нагадую, що в нас триває збір на авто для двадцять третього окремого стрілецького батальйону. Залишилось зібрати лише сорок тисяч. Посилання на збір в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!